Віктора Павліка поховали, а Горбунов розкрив секрети про Осадчу. А тим часом Ектор Хіменес-Браво поділився, яким романтичним сюрпризом здивував молоду кохану українку. А українська акторка Анна Кошмал вперше розсекретила чоловіка. Але найбільше приголомшила співачка Alyona alyona. Реперка вперше заявила про проблеми з ментальним здоров'ям і назвала діагноз. Українські селебріті за довгий час поділилися подробицями з особистого життя. Всі деталі розповім за мить. З вами новини TSN ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Українського співака Віктора Павліка поховали в мережі. Про це у своєму інстаграм-сторіз розповіла шокована дружина виконавця, блогерка Катерина Реп'яхова. Обраниця артиста поділилася, що наткнулася у Фейсбук на новину, де йшлося про зупинку серця у Віктора Павліка. Однак ця інформація зовсім не відповідає дійсності. Катерина Реп'яхова ділиться, що просто шокована від того, що побачила. Блогерка обурюється, що у мережі маніпулюють подібними темами. Однак Катерина заявила, що не планує такого терпіти. Блогерка збирається покарати тих, хто розповсюджує про її коханого подібні фейкові новини. Вперше за тривалий час цікавинками особистого життя поділився український ведучий і один з продюсерів фільму «Потяг у 31 грудня» Юрій Горбунов. Так, в інтерв'ю TSN ua він розповів, що під час війни його стосунки з дружиною Катериною Осадчою не зазнали особливих змін. Юрій розкрив секрет, що цьому посприяв час, проведений з дітьми, та відсутність тривалих розлук із коханою. Також Горбунов розповів про спільний час з родиною. Знаменитість зізнається, що завжди вихідними намагається присвятити весь час дружині та двом синам Данилу та Івану. І пояснює, що під час війни знаходить способи відпочити з рідними виключно у межах України. Щоправда, після перемоги плекає мрію вирушити на море за кордон у повному складі. Розповів Горбунов і про те, як ладнає з дітьми у їхні доволі непрості періоди дорослішання. Як каже шоумен, він завжди намагається вислухати синів і порозумітися з ними. На думку Горбунова, це особливо важливо в умовах війни, в яких вимушені жити українські малюки. Український шеф-кухар та ведучий Ектор Хіменес-Браво також вперше за тривалий час поділився подробицями стосунків. Він розсекретив, яким романтичним сюрпризом здивував молоду кохану українку. Знаменитість говорить, що його кохана неабияк любить французьку класичну музику, тож Ектор Хіменес-Браво організував дівчині побачення в цьому стилі. Шеф-кухар приготував омлет, купив круасанів, заварив кави. Окрім того, ведучий увімкнув французьку класику Едіт Піаф. Коли кохана знаменитості прокинулася, на неї чекало незвичайне ранкове побачення в саду. Як говорить Ектор Хіменес-Браво, це було найромантичніше, що він коли-небудь робив. Тим часом обраниця оцінила вчинок кулінара.
Зазначимо, Ектор Хіменес-Браво неохоче ділиться подробицями особистого життя, однак відомо, що від 2021 року він перебуває в стосунках із українкою, яка значно молодша за нього. Обраницю кухар вкрай рідко показує у фотоблогу, але її обличчя він приховує. В свою чергу, українська акторка Анна Кошмал також вперше за тривалий час заговорила про свого чоловіка, якого вона зазвичай ретельно приховує від публіки. Зокрема, зірка серіалів та кіно поспілкувалася з прихильниками. Артистці ставили різні запитання, зокрема й ті, що стосувалися чоловіка. У знаменитості поцікавилися, чим займається її коханий. Анна не стала приховувати, а відповіла, що він жодним чином не пов'язаний з театром. Натомість обранець акторки має художню освіту, а познайомилися вони на знімальному майданчику. Також Анна Кошмал розповіла, як в неї минає друга вагітність. Акторка говорить, що цього разу її мучив токсикоз. Однак після четвертого місяця знаменитості стало значно краще. Наразі, за словами Кошмал, вона почувається добре. Відома українська реперка вперше заявила про проблеми з ментальним здоров'ям і назвала діагноз. У своєму фотоблозі зірка підняла доволі важливу тему ментального здоров'я. Зокрема, поділилася, як протягом останніх років зіткнулася з постійним відчуттям нещастя. За словами Alyona alyona, це привело її на консультацію до низки фахівців. Тож після творчої паузи та ретельного обстеження реперка таки віднайшла проблему. Психіатр діагностував їй початкову стадію тривожного розладу, який був спричинений затяжною депресією.
Друзі, всім великий привіт! Сьогодні я хочу розпочати серію Reels, в яких я буду розповідати про свій психоемоційний стан і як я взагалі себе почувала протягом останнього року або навіть півтори. Я багато вам показувала, що я беру якусь творчу паузу, іду працювати над собою, працюю разом з психологом і ніколи не ділилась з діагнозами, які ставили мені ці психологи. Рік тому, коли я брала творчу паузу і відпочивала в Моршині, я вперше звернулася до психолога, щоб розібратися з тим, чому мені так часто хочеться плакати, чому я стала більш якоюсь емоційно нестабільною. І я дуже довго розбиралася, напевно, аж до нацвідбору, тому що саме нацвідбір просто підняв весь мій емоційний стан на ще вищий якийсь щабель через ту кількість відповідальності, яка дійсно на наших плечах. Два психологи, з якими я працювала, я вже почала працювати з другим психологом. З одним психологом я працювала в схемотерапії, з іншим психологом я працювала в клієнт-центрованій терапії. Обидві ці спеціалістки сказали мені звернутися до психіатра, тому що у мене були дуже великі підозри на тривожний розлад. І коли я звернулася до психіатра, психіатр зі мною провела два дослідження на тривожний розлад і на депресію. І виявилося, що тривожний розлад у мене на початковій стадії, і він – це наслідок глибокої депресії, яка тривала більше ніж півтора року на той період, коли я проходила дослідження. Для мене це було дуже велике відкриття, адже Весь час, починаючи десь із середини 2022 року, я всередині себе починала відчувати дивну емоцію, яка називалася нещастя.
Підписники співачки подякували зірці за відвертість і також почали ділитися своїми історіями. В свою чергу Альона Альона закликала звертатися до спеціалістів і заакцентувала, що ніхто в цьому світі не один. Тож давайте підтримувати один одного у цей непростий для нас час. Разом ми точно переможемо. А яка цікавинка особистого життя зірок вас вразила найбільше? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.